Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами Артем, і я сьогодні пограю в Super Mario Bros. Да. Я колись вже записував ролик по відео про Mario Bros, то тоді я использовал приложение з гівнючим качеством, вот тут якби справлятися можна краще, хоча що то ми зараз глючить трошечки. Це стандартна перша гра про Маріо. Ну, що всі пам'ятають. У мене є приставка, до речі, для неї. Правда, це не оригінал, це переиздание. Я, до речі, хочу консолі колекціонувати. Ну, коротше, все таке. Будемо грати сьогодні в цю гру і, як бачите, я вже трошечки в неї грав, раз я тут так. Тільки я трошки потихіше буду, бо в мене мама спить. Ось так. Це, давайте що? Я вже грав в цю гру, як і на приставці, як і на цій програмці. Я спробую сьогодні її пройти як можна далі. Я пройду без всяких отих читерських он труб, що там зверху, типу шахти, типу прыгання, все пропустиш, офигеть. Це зашибись, типу, ні. Дякую, але ми сьогодні тут для сложного челенджа. Так, ну перший рівень пройдений, я хоч і втратив свою суперформу, але там далі грибок буде, так що нічого страшного. Давайте щось продовжуємо. <clears throat> Я буду проходити уровні тільки з секретними життями. Ну. Также извиняюсь, що балакав на кацапській мові. Сьогодні я постараюсь тільки, тільки, тільки українською. Бо я помітив в останнє время, я щось дуже багато на руській почав казати. Мене навіть кацапів більше всього дивиться. Ну, як, не більше всього. Більше всього українців. Ну, це якось не дуже добре. Все ж таки не подобається. Ех. Не все добре, да, я розумію.
Ага. Еть. Ой, господи. По новой, по новой. Ух! Двух зайцев одним пухом. Також я, може, буду ще по-польськи балакати трохи. Мене якби теж поляків дуже багато дивиться. Тому я зроблю так вам подарунок. Подарунок. Fuck. Що за лайно? Щось я якийсь нуб. Вам так не здається, що я нуб? Давайте взагалі черепах не будемо тих чіпати. Ну реально задовбують, пусть не задовбують. Хоча вони все одно. Давайте на цьому просто блоці цю одну вберемо. Отак ось. О, все, я дебіл, чого я раніше до цього не додумався? Я буду пользуватися, до речі, в пещерах такими способами, як вверх, ну, типу, зверху перебігати, типу. Но не буду пользуватися штуками читерськими, такі як труби. А, точно, в мене ж суперформи нема. Я ж можу тільки пригати. Ой. Пригати! Тьху, блін. Кацапська мова заїла. Треба збавлятися від цієї. Це зарази. Отак, ось такими способами я буду проходити всі рівні, ну, практично всі. От зараз було дуже близько. Ну я вже на першому рівні розтеряв практично все своє життя. Як це символічно звучить? Не багато, а одне. Ю! Ти ну піц. Ну-ну, бере, бере. Що в мене так лагать почало?
Почекайте. Все. Все добре. Так. Я не знаю, мені чіпати цю черепаху чи не чіпати. А давайте пошлемо її нафіг. Нафіг вона мені якби потрібна. Пусть живе своїм життям. Зараз буде перший бося. Боузер. Мені це не дуже подобається, але в мене якби і вибору немає. А за що? О, господи. Йоперний бабай. Добре. Все не так погано. Щось, коли я відео записую, в мене з цією грою взагалі нічого не йде. Як декілька років тому в мене нічого не йшло, хоча по основному я добре грав. Це так і тут. Господи, ти колись перестанеш стріляти так. Ну, в принципі, тут боси не складні, но це зараз. Зараз просто перепригну і все. Потім появляться кирпичі там або просто теряй грибок, а якщо нема грибка, то тобі, скоріш всього, піпець. Ух. Грибок! Ой, це квітка, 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 спам'ятав. Квітка, квітка. Так, тут життя повинно бути. Як це? Що, убрали життя? В мене не раз таке буває, що щось убирають. Ви бачили, Тодів в перший раз не було. Там повинен був один Тод бути. Но його не було. Було тільки два Тода там. У мене таке не в перший раз, такі невеличкі баги. І інколи вони щось убирають такі. Такі дуже важні деталі, як життя. Хоча в мене вже дополнительно скоро буде десь по очкам. Там десь 100 очків, одне не життя, як я по відео зрозумів.
Давай. Ну. Тихо, блін. Нормальний, ні. Ди, я ходжу по трубі, а він не вилізав, він нормальний, ні? Ні, ну я потім його вбив. Ну, якби да. Якби він не вилизав. Так. В принципі. Ну, в принципі, йде все в нас добре. Зараз, якщо я не ошибаюсь, повинен бути. О, ні, тільки не водний рівень, тільки не водний рівень. Будь ласка, пещера, будь ласка, будь ласка. Fuck. О, твою ж мать. Добре, буду ще обстрілювати так. А ось ще щось вийде. Па-па-па-па-па, па-па-па-па, па-па-па, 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 па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па, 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 па-па-па-па-па. О, як близько було! Як близько було. Па-па-па-па-па. Па-па-па. Па-па-па. Ну, зашибись, прям під самий кінець суперформу потеряв. Мене ж зараз буде у той самий левел з рибами. Ненавиджу. Добре, хоча б дополнительна жизнь у нас повинна бути. Ні? Ні, ще не дали нам поки що. Далі. Рвемося, рвемося. Капчики. Якщо ви думаєте, що тут спішить не треба, то ви глибоко ошибаєтесь. Я як один раз так не поспішив, так і мене риба знизу достала.
Дістала. Блін. Що за діла? Мене риба знизу дістала. Так ось. Забудьте про все, що я казав про кацапську мову. З кацапською мовою. Я ж казав, тут медленно, може, якщо повільно йти, то тут можна на жопу наткнутися. Господи, вони в іншу сторону аж пригають. А не за дуже ви хочете? У мене останнє життя є. Як. Ух, слава Богу, мені за очки дали життя. У мене останнє життя. Артем, якщо ти зараз просрешся, ти ж розумієш, що тобі жопа. Що тобі жопа. Жопа. Жопа, жопа, жопа. У-у-у, ну все, ну я не думаю, що ми якось тут виживемо. Якщо хочете, я інші ігри від Денді, ну ой, від Фамікома або Денді пограю. Тут якби не тільки Маріо, тут ще багато чого. Наприклад, в Донкі Конга. Я в нього теж грав декілька років тому. У-у-у, слава Богу! Рятування! Але зараз я боюсь просрати це рятування. Тільки не треба, не треба, не треба, ну не треба, друже. Ну ти ж знаєш. Не треба, ну ти ж в'єш. Ти в'єш. Не треба. Фа! Якщо я гівно по Маріо, давайте спробуємо Пакмена. Так, ну тут, кажись, все нормально. Я дуже люблю Пакмена, я в нього тут граю на телефоні. Але щось в мене жопа піднімається, жопа піднімається. Аскал. Кал, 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 наскал, наскал, аскал, кал, кал, кал. Ам. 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 Та як? Тут три гівнаря, блін. Ам, ам, ам.
Мм. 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 Все, більше цих штук немає. Більше я врятуватися не зможу, якщо що. Якщо що. Тікаю. Ёперный бабай, карной шаляй. Ах ти ж гівнарь, спеціально ж туди пішов. Все. Ну все, далі там все повторю. Я сьогодні спробую Донкі Конга зіграти. Але не факт, що у мене це вийде добре, знаєте. Про консоль, яка в мене є, це типу, ну, це типу Famicom той японський, ну тільки з встроєними іграми. Типу переїздання чи щось таке. Щось таке, переїздання. Ну, я виграв. О, тут буде складний, оце. Ну, в принципі, коли ти ходиш по ось цим уровням, тут не складно. А ось коли ти тут. Ах. А ось коли ти тут доходиш до Донкі Конга, то ось ці ось штуки, які пригають, тебе дуже починають вбивати. Проблемка: у нас всього три життя. До речі, персонаж тут і це теж Маріо. Це, до речі, перша гра, де він появився, потім його перенесли в Супер Маріо Брос. Як це? Чого я помер? І за чого я помер? Я не поняв. Я не поняв. А чого? А я. Давайте спробуємо в Super Mario Bros. 3. Тут, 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 пинь. Super Mario Bros. Super Mario Bros. Super Mario Bros. Старт. Так, ну тут типу як в Super Mario World, що ли? Добре.
Ой, о, яке тут управління! Щоб ви розуміли, Маріо як будто зараз по льду ходить. Так, квітки тут навчилися стріляти. Це мені не дуже подобається, звісно. Але я нічого іншого предоставити не можу. Ну, давай, давай, підходь, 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 підходь. Ванч пунчмен. Ех, не відкрив, жалко. Там вже повинен бути цей. А, понятно. Тобто мені далі якось не пройти, тобто без того. Опа, опа, опа. Ні! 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 Ех. Дуже-дуже образливо. Якось. Гіпноденс fight, fight, там черепаха. Череп там. Як його? Не, в сраку. Ні, не виходить. У мене дуже мало часу. Да. Непогано. Окей. Let's go. Ту-ту-ту. А, тут ж вороги по воді виходити. А як літати? А як літати? Тут літати якось можна. Тут тільки парить можна, тут літати нельзя. А як це? Як це? І, блін, я знову балакаю на кацапській мові. Що таке? Я нічого не можу зробити. А, ну. Джопа, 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 джопа. А далі не можна. Старт. Добре, я, звісно, спробую це якось все ж таки пройти цей рівень. Але чого? Мені дуже обідно, що нельзя це.
Літати за допомогою того. А, ну так. Якщо б тут нам дозволили літати, то игрок би нафіг ламав всю гру. Тепер я розумію. Ой, твою мать. А це що ще таке? Це музичні інструменти. А! Я повинен вам пропаркурити. Ви що, совсем обкурилися, блін? Ёб твою мать. Ну добре, я пропаркурив. Але щось цей уровень якось всрато виглядає. Я його буквально за декілька минут пройшов. Але все ж таки життя потратив. Давайте сюди підемо, чому б ні? Чому б ні? О, це замок Боузера! Це Боузер! This is Боузер! Боузер. О, господи, а що то? Він дуже хардкорний, блін. Ну, з управлінням, як будто Маріо йде по льду, я ще і грибок просто грав, то, в принципі, не удивительно. В принципі, не. Як його. Ой-ой-ой-ой. Маріо йде по льду. Пригає по льду. Пригає по льду. У, утит. Утита тіта. Вот. Як зайти? <coughs> Як зайти далі? А, все. Я зрозумів. Ую! Тиль-моптиль. Running, running, I just sky running. The fruit in the sky. Щось він дуже хардкорним в цьому став. Але це мені так здається. Я просто переживаю, чи це реально він хардкорний. Ой, а що, вже почалась битва? Я подумав, це якась катсцена. А то він так наче двигається по-ідіотськи. Блін, не виграв. Добре, давайте цей уровень спробуємо. Давайте до замка Баузера нам ще далеко. Правда, там Баузер якийсь не Баузер. Мене. Мені відкрийте путь, будь ласка. Будь ласочка. <coughs> Жлоби. <coughs> Не захотіли мені путь відкривати. Блін. Уйоп!
Ну, добре, давайте вже на цьому закінчимо. Думаю, поставте подобайки, якщо ви хочете, щоб я продовжив проходити, не знаю, наприклад, Mario Bros. Чи Mario Bros 3, тому що, ну, не знаю, якби тут він трошки лайтовенький, мені здається, трошечки заслужує невеликого внимання. Заслужує, якби, і може, ви захотіли би, щоб я пройшов його повністю. Правда, це якось смішно звучить. Ну, добре, на цьому я закінчую свій ролик. Усім дякую, хто мене дивився. Дякую і до побачення! А, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо.